Вісім повітряних цілей, які близько четвертої ранку летіли на Київ по балістичній траєкторії, було знищено. Утім, уламок ракети пошкодив у Дарницькому районі недобудовану будівлю. Пожежу там оперативно загасили. Ще один уламок упав на газон. Без горіння. Також у Дарницькому районі наразі є двоє постраждалих. Чоловік та жінка, їм медики надали допомогу на місці. Виклики в Шевченківський район не підтвердилися, повідомив про це Віталій Кличко. Також оприлюднено світлини прильотів в мікрорайоні Бортничі на декількох вулицях. Внаслідок вибухової хвилі у мікрорайоні Бортничі у десятка житлових будинків повилітали вікна. На місці рятувальної служби та карети швидкої медичної допомоги працюють слідчо-оперативні групи. Найближчим часом до роботи приступлять комунальні служби для ліквідації наслідків нічної повітряної атаки. І сьогодні Володимир Зеленський розпочинає робочий візит до Сполучених Штатів Америки. Президент України зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом, проведе низку зустрічей і переговорів. Володимир Зеленський фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України в захисті від російського терору та у зміцненні міжнародного порядку, заснованого на правилах та повазі до суверенітету кожної нації. Серед ключових тем на переговорах у Вашингтоні буде продовження оборонної співпраці України та США, зокрема спільних проєктів із виробництва зброї та систем ППО, а також координація зусиль двох держав у наступному році. Напередодні Володимир Зеленський побував у Аргентині. Там він зустрівся з президентами Парагваю, Уругваю та Еквадору. Подякував їм за рішучу підтримку та розглянули перспективу проведення саміту Україна-Латинська Америка. Також лідери держав обговорили співпраці України та Еквадору у безпековій сфері, діджиталізації, торгівлі сільськогосподарською продукцією. Запропонував долучитися до імплементації української формули миру. Для нас є дуже важливою підтримка та потужний об'єднаний голос держав Латинської Америки, які підтримують українських людей у війні за нашу свободу та демократію, підсумував президент України. Крім того, в Аргентині Володимир Зеленський взяв участь в інавгурації Хав'єра Мілея в Буенос-Айресі та привітав нового президента. У себе в Telegram-каналі він написав: «Це новий початок для Аргентини, і я бажаю президенту Мілею та всьому аргентинському народу здивувати світ своїми успіхами, а також упевнений, що двостороння співпраця між Україною та Аргентиною і надалі розширюватиметься, підсумував президент України Володимир Зеленський. Також Володимир Зеленський, перебуваючи в Аргентині, провів розмову із президентом Франції Еммануелем Макроном. Президенти обговорили наші пріоритетні потреби і наступний французький оборонний пакет. Президент України подякував за підготовку до прийому українських пілотів для другого етапу програми тренування на літаках F-16. Наголошено на важливості відкриття на саміті Євроради переговорів про вступ України до ЄС. Україна виконала всі необхідні рекомендації Єврокомісії.
У Зеленського і Орбана, які приїхали в Аргентину на інавгурацію Хав'єра Мілея, відбулася нетривала розмова. Про що точно говорили президенти, невідомо, але ось такі кадри показало аргентинське телебачення. Тим часом республіканці проголосують за пакет з фінансуванням оборонних потреб України лише після того, як демократи погодяться на посилення південного кордону. Про це заявив сенатор від республіканської партії Джим Ріш. Пише про це видання «Голос Америки». Урядовець пояснив, відтермінування фіндопомоги – це прагнення довести необхідність припинити нелегальну міграцію через південний кордон США. Ріш додав, що кожного дня близько 10 тисяч нелегалів через цей кордон потрапляють до Штатів. Також він підсумував, попри дискусії у Сенаті, рішення про фінансову підтримку України не затягнуть. Нагадаю, що минулого тижня у Сенаті США заблокували голосування за законопроєкти про додаткове фінансування – 61 мільярд доларів, з яких призначалися на допомогу Україні. Союзники Орбана лобіюватимуть у США припинення допомоги Україні. Про це пише видання The Guardian. Дипломатичне джерело, близьке до посольства Угорщини, повідомило виданню про впевненість Орбана, що допомога Україні не пройде в Конгресі. Напевно, тому він також намагається заблокувати допомогу з боку Європейського Союзу. Завозять агітаторів на територію України. Росіяни розпочали підготовку до виборів так званих президента на окупованих територіях. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він написав, що в місто завезли 8 автобусів виконавців та розселили у викрадених приміщеннях. Також загарбники проводять збори в приміщенні райдержадміністрації. За інформацією мешканців, завезли саме агітаторів, які понесуть по окупованим громадам брехню про диктатора та російський мир. Проте Федоров зазначив, що наші люди точно знають правду. І партія вантажівок, які доправила Укрзалізниця, вже у Польщі. Сторони узгодили всі питання щодо перевезень та оформлення митних і прикордонних процедур. Наступні такі відправлення планують зробити регулярними та задіяти більше платформ, повідомили в Укрзалізниці.
Війна набирає обертів у всьому світі. Зараз на планеті 183 регіональні збройні конфлікти. Це рекорд за останні 30 років. Про це пише видання Bloomberg. При цьому спроба РФ захопити Україну вказана як найруйнівніша. Також наголошується, що інтенсивність конфліктів зростає з кожним роком. В останньому дослідженні кількість загиблих збільшилася на 14%, а кількість насильницьких подій на 28%. І НАЗК відкрило реєстр декларації. Вилучення документів з публічної частини реєстру декларації можливе і після його відкриття до завершення чи скасування воєнного стану в Україні. Однак у такому разі певний час вони перебуватимуть у відкритому доступі. Повний публічний доступ до реєстру буде забезпечено НАЗК після завершення чи скасування воєнного стану в Україні. Намагалися втекти з підробленими документами. Прикордонники викрили 4 ухилянтів. Про це повідомляє прес-служба ДПСУ. Один з чоловіків на перевірку документів надав довідку для отримання пільг людей з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Інший – нотаріально завірену копію пенсійного посвідчення людей з інвалідністю другої групи, своєї дружини та копію довідки медико-соціальної експертної комісії, пише прес-служба. Ще один з ухилянтів намагався отримати дозвіл на виїзд з України за липовими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаного та довідкою про проходження військово-лікарської комісії. Останній за підробленою довідкою про непридатність до військової служби. Усі документи були підробленими. Правопорушників передали співробітникам Нацполіції, додають в ДПСУ.